Всіх вітаю! З вами Марія і Філіжаночка про зміни бажані і небажані. Давайте роздивлятись. Побачимо. Так, просто нагадую, що це загальна філіжанка, особистих я не роблю, і вся інформація, яку ви будете чути, от просто сприймайте як інформацію. Може бути вам підказкою, може взагалі для себе нічого не почуєте, то порадійте, що небажаних змін не буде. Так, дивіться. От бажані зміни, вони будуть йти більше від чоловіка, який от щось він, знаєте, собі вже навигадував, щось він плани має, розраховує на вдачу, але за допомогою якоїсь жінки. Це, знаєте, як от, ну от щось, що вона знає, вона вміє, і він прийде з проханнячком, а вона там буде на це проханнячко якось відгукуватись. Ну, це він так собі навигадував. А як жінка буде поводити себе, то тут, якщо жінка слухає, то тільки ви знаєте, чи вам сподобається його бажання щось змінити, бо він щось завершити хоче. Тут не просто змінити, тут якусь тему закрити хоче. А чи взагалі ви не схочете відповідати на його бажаннячка? Так, ну, нібито там нічого, ніяких таких поганих, не бачу нічого поганого. Просто, що, знаєте, собі там щось придумав і буде намагатись через вас, через когось з вас, жінок, відтворити. Так, гарні зміни більше для, ну, все ж таки більше для чоловіка. Тут, знаєте, відпочинок, просто якийсь відпочинок. Чи у відпустку він іде, і чи, ну, якось ще там він собі влаштовує відпочинок. І насправді, знаєте, як? З одного боку людину будуть чекати, от, і там, звідки він піде на відпочинок, будуть чекати, і там, куди він прийде на відпочинок, будуть чекати. Тож тут абсолютно гарні, приємні зміни. І настрій у людини підвищується, і сил додається, і взагалі тут так приємне. Але дивіться як.
От, тут буде ця відпустка, але буде якесь як прохання від когось. Тобто ти ж будеш відпочивати, то зроби. <laughs> Ну, така відпустка. Ну, я не бачу, щоб йому тут дійсно було дуже складно. Щось там буде для когось робити. Далі дивлюсь, ось тут бажана зміна між чоловіком та жінкою, прояснюється ситуація, яка була, ну, такою закритою, яка, дивіться, тут якщо якісь там сперечання між собою, то тільки через неготовність людей, ну, спілкуватись відкрито між собою. Коли, знаєте, один за одного вигадують, що якщо я скажу правду, якщо я скажу, як є, людина там, ну, що завгодно образиться, буде погано думати. Тут не треба так. Тут повинні бути між людьми просто довірливі стосунки. І тут просто треба розмовляти. І це буде захистом для цих стосунків. Просто, от, знаєте, ну, коли люди між собою не мають таємниць. Все. Так, новини, бажані новини отримуються чоловіком від жінки і навпаки, жінкою від чоловіка. Далі. Пересування – це бажані зміни, бо ці пересування, вони дають не швидкий, але зміни на краще. Зростання, ну, тобто це те, що треба зробити, от як змінити локацію там десь для когось. Чи це ви всією сім'єю так будете десь переїжджати, чи тут як дві людини показані, і знаєте, як для когось просто достатньо, щоб двоє поїхали, а там далі вже інші як підтягнуться. Для когось це взагалі достатньо просто, щоб двоє поїхали і все. Це бажані зміни, і вони на краще. Вони як дають змогу обійти якісь складнощі.
Далі дивлюсь. Про небажані зміни. Давайте тут побачимо. Так, ось тут, дивіться, показана ситуація, в якій жінка підкоряється якимсь настановам чоловіка. Він має там свої якісь думки, свої якісь бажання, і те, що він каже жінці, він їй, ну, як воно показано, їй, по-перше, треба б роздивитись, позадавати питання, а не просто так, знаєте, от почула і робить. Бо це небажані зміни будуть саме для жінки, їй ускладниться життя. Для когось, ну, для чоловіка не бажано з певною жінкою сходитись, для жінки так само не бажано з певним чоловіком сходитись, бо між ними насправді дуже велика різниця, от просто в характерах, в вмінні сприймати інформацію, надавати інформацію. Це, знаєте, люди, яким взагалі складно буде знаходити спільну мову. І дивіться, як дуже мені показаний дуже активний цей чоловік. Жінка тут більш спокійна за характером, і вона то буде в якихось ситуаціях, ну, мовчати, знаєте, не реагувати на цього чоловіка, але це тільки до певного моменту. В один момент вона потім цю ситуацію, от знаєте, як закриє і все, і не буде навіть можливості поспілкуватись і якось прояснювати, ну, що робив не так і що можна змінити. Тут просто такий характер у жінки, вона, знаєте, вона з тих людей, які говорять, але він з тих людей, які не слухають. От вчасно він не чує, не слухає і не прислухається. А потім вже буде запізно, вона не надасть йому другий шанс. Тож це просто от взагалі якась небажана зміна, дуже, це, знаєте, їм можна сходитись, але не швидко. Це коли люди вже розуміють один одного, вже якось реагують один на одного. І тут, знаєте, коли він навчиться її чути і розуміти. Отак тут. Бо вона як обнулює якусь ситуацію, вона з усіма так вчиняє. Це байдуже з чоловіками, з жінками. Вона, якщо не хоче більше спілкуватися з людиною, то її більше не вмовити. Просто така натура. Далі, отут не треба дослухатись, тут дуже хитра людина.
Дивіться, як я це бачу. Сидить чоловік, до нього, ну так, знаєте, ну, як лисичка підходить, на щось його вмовляє, про якісь перспективи йому розповідає. І цей чоловік, йому просто хочеться догодити їй. От просто, знаєте, коли ця лисичка знає, яким чином розмовляти з цим чоловіком. Те, що він буде робити, йому буде вдаряти по здоров'ю. Отут якась небажана зміна для нього, для цього чоловіка, яку, це, знаєте, як щось хронічне може про себе нагадати, як щось взагалі нове щось. Це, знаєте, як він схоче змінитись для цієї лисички, але, ну, щось тут він потім злякається таких змін. Знаєте, це коли, наприклад, хоче щось в зовнішності своїй змінити, наприклад, там скинути вагу, але таким якимсь способом, що він не підходить для його організму. То, ну, там, наприклад, на якусь дієту сяде, а вона шкідлива там, ну, для нирок, наприклад, там, або для чогось іншого. Тобто тут таке небажане. Так, ось тут жінка якась, щось вона там десь, наприклад, виглядає так, планує десь там сходити, десь, зараз хвилинку. Давайте так, тут показані дві людини. З однією людиною вона поспілкується, все нормально. А от з чоловіком якимсь вона все ж таки краще просто от перенести на інший день. Бо вона тут, звісно, може свій графік підлаштувати до зустрічі з цим чоловіком, але їй щось складно воно буде. І краще б на інший день. Ну, але дивіться там по своїх ситуаціях, бо все ж таки загальна філіжанка. Так, небажане повернення. Дивіться, як чоловік якийсь на літеру С, П, Л, Е.
Отут небажане повернення цієї людини до вас у спілкування. Людина, яка дуже вас відволікає, ви чимсь дуже зайняті, а він з балачками. Отут просто довгий язик в людини показаний. І от він просто відволікає. Ну, тут так, знаєте, він непогана людина. Це просто от вчасно треба сказати йому: слухай, не зараз, не сьогодні, або не на цьому тижні. Так, давайте, що тут нам покаже філіжанка. Так, ось тут небажане спілкування. Дивіться, як виглядає. Тут абсолютно... Ой, вибач, будь ласка, це я киці. Тут абсолютно різної віри люди, небажана розмова між ними. Це, знаєте, коли кожен щось своє доказує, може на темі віри, на темі духовній якійсь, може інша якась тема, але дивіться, тут так розлютиться один чоловік, взагалі не бажано б, ну, цю розмову починати або продовжувати, бо людина фанатична і людина, яка не вміє себе стримувати. Він як злиться, то тут така енергія погана від нього йде. Просто от не будьте тим, хто приймає участь у таких от якихось розмовах. Кожна людина має право на свою віру, вірити в щось своє, в якогось свого Бога, і тут не треба сперечатись, не та тема, в якій треба взагалі приймати участь. Так, для когось, на жаль, для якогось чоловіка тут він собі зрозуміє, що це небажана зміна для нього. Він закохується у жінку, яка взагалі якось не сприймає його. Людина зайнята своїми якимось там справами, своїм життям, вона не помічає цього чоловіка. І він розуміє, що він ну, не може цю ситуацію змінити. Він просто не розуміє, яким чином звернути на себе увагу. Ну, тут були різні спроби, не спрацьовують. Ну, це просто от не для неї принц. Так, і ось тут що це?
Комусь не бажано, якщо ви хочете там щось з квітками робити, підберіть просто якийсь там день, який буде краще для цього. Ну, може пересаджувати, може щось там ще, може розділяти, щось ще. Просто щоб ви були, знаєте, щоб у вас було достатньо часу, щоб ви не поспіхом робили, щоб ви спокійно то робили. Бо щось там, ну, воно буде потребувати більше часу, ніж ви собі уявляєте. І щоб не травмувати ті, ну, квіти, мені то квіти виглядає. Бо якось так, як ви замислили собі, то так воно не бажане. А якщо трошки приділити цьому більше часу, уваги, то все там повинно бути добре. Так само, якщо ви збираєтесь купляти якісь там квіти, то зверніть увагу, приділіть увагу тому, щоб ви розгледіли, що ви купуєте, бо там якісь питаннячка будуть. Так, ну, займатися хатніми роботами, звісно, це завжди бажане, це щось приводити до ладу, то, звісно ж, в цьому нічого поганого нема. І ось тут жінка, яка, тут чоловік за якимсь сюрпризом до неї сунеться. Оце небажаний для неї сюрприз, щось вона не буде радіти йому. Ну, але ж це таке. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто дивився. Всім вам бажаю тільки бажаних змін. Хай вони приводять вас до щасливих якихось моментів в вашому житті. А якщо навіть щось небажане трапляється, то хай воно обернеться для вас тільки на краще. Бережіть себе і будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.